Гарік Корогодський – це там, матюкальник, похабщик, бізнесмен.
Да. Да, ватник. Ватник, да.
При чому тут ватник?
Ну, мене називають ватником. Да. Мене не підтримує Америка, мене не підтримує Ізраїль, мене не підтримує Банкова і не підтримує Хрещатик. У мене є такий блокнотик зла віртуальний.
Тобто особиста неприязнь все-таки є.
Замість підставити другу щоку, да пролється кров ворогів наших.
Ви ставки робили на нинішню адміністрацію Трампа?
Зараз зробив ставку, що Трампа той чи інший спосіб знесуть.
Боже, Мосейчук.
Так що, ви да или вы нет?
Я
Или если мы, то вместе, пам'ятаєте, як це?
Ні, я да, я так, я да.
Ви да? Ми з вами зустрінемося, ви станете мером.
Да.
Коли ми сидимо в Дрімі, ви кажете, я прийду.
Да. І буде слідство стосовно моїх сімох замів, і вони будуть під слідством, і я скажу, я буду співпрацювати зі слідством, я не до чого, а вони дадуть покази, що вони мені заносили, а я скажу, ні, це все неправда, такого не буде.
Так. Так. Скільки років вже, да, Дріму?
Дріму? Зараз скажу. Якщо від відкриття 15, 15, да.
15 років?
Я згадав, 15 років ми мали святкувати 15-річчя, і ми відмовилися від цієї ідеї.
Цей рік 15-річчя, ви відмовилися.
Да, зараз, от це було восени.
Ага. Угу, угу.
Бо святкувати на півшишечки некрасиво, а витрачати нормальні гроші, а це було мінімально 2 мільйони.
Угу. О, ну так.
Ми сказали, що ми краще їх пустимо на благодійність і не будемо святкувати.
Угу, угу.
До речі, мене звинувачують, що хтось поплюжив Майдан.
Корогодський.
Корогодський, да. Хто зніс рулетку, яку любили всі кияни, Корогодський. Всім насрати на те, що спочатку вирили котлован, щоб не було де стояти Україна без Кучми. Потім на котлован був об'явлений комерційний тендер, і ми дали грошей більше, ніж всі.
Так, так і було.
Хто зніс рулетку? Корогодський. Хто всрався? Не вісь.
Євреї.
Не вісь. Євреї, да.
Євреї. Ну, я так розумію, що всі готуються до виборів, та, і в тому числі і до міських, і починають працювати по конкурентах, по тим, хто потенційно може піти.
Я просто хочу офіційно сказати, що в мене жодного інвестиційного проєкту в Києві немає. Мені немає куди вкладати гроші.
Ну, тобто вже не скаже, що Корогодський під свій бізнес захоплює.
Ну, хтось може потім сказати, знаєте, є така мода казати, що в мене це було ще до того я прийшов до влади. В мене нічого в Києві, в місті, в мене є ділянка під особисту забудову, 1,3, мені здається, гектари за містом.
Так.
І все, більш нічого.
Так що, ви да или вы нет? Или если мы, то вместе, пам'ятаєте, як це?
Ні, я да, я так, я да.
Ви да?
Я готуюсь, я працюю, там треба ж знань багато.
А чому так хочеться чи треба?
Що? Ну, це цікаво. Сьогодні для мене найбільший драйв – це ухвалювати, приймати рішення.
Що в Києві не так, Гаріку?
Глобально мене питають, які перші три кроки, там, ти, коли ти приїдеш з мера, які три кроки?
Так, улюблене питання журналістів.
Тут треба 100 кроків на день. Просто на день. Сісти і грести. Але не гребсти, я не звинувачую нікого. Я ж багато працюю над сенсами, бо сенси, які можна донести, які зрозуміли, це надважлива річ. З Києвом ми працювали так, що Київ не переосмислити Київ, що Київ не мать городов русских, і Київ взагалі не мать, а Київ батько, який може і приголубити, і відшльопати, і покарати, і полюбити.
Як вам Київ? Це, знаєте, я розмовляла з одним забудовників київських про Київ, та? Ну і ми говорили про те, що є, знаєте, така, є бажання будувати, є бажання робити красиві проєкти, та? І є люди, які постійно знаходять в цьому або корупційний слід, або скандальний слід, ну і заважають це робити.
Угу. Да, є таке.
От, і така дилема, і в цій дилемі Київ якимось чином так балансує, але погано розвивається від того.
Є таке. Є таке, я згодний з цим. Ми хотіли побудувати на Майдані кольоромузикальний, цвітомузикальний фонтан на кшталт барселонського. Він коштував 4 мільйони, я не пам'ятаю, доларів чи євро тоді були.
Угу.
І ми сплачували ці гроші. Ні, сказали нам, має бути стела незалежності, має бути кінь худорлявий, там, який є такий стоїть кінь, має бути архістратиг Михаїл з позолоченими крилами.
Угу. Угу.
Це ж теж все ми оплачували.
Да?
Ну, звісно, за рахунок інвестора, а як інакше. У мене була історія, коли я летів продавати глобус в Англію. А зі мною летіло п'ятеро людей.
Глобус – це торговий центр, а то подумаєте ще.
Да, ні, глобус не наш глобус, а торговельний центр.
Так. Так.
І летіло п'ятеро юристи Бекер Маккензі і юристи з британської сторони. П'ятеро юристів і я. І вони летіли в бізнесі, а я в економії. Бо в них райдер бізнес-клас, а бізнес коштував там щось там 1500 фунтів.
А, ви сказали, я лечу за свої, а ви летите за мої.
Да, я їм сказав, що я лише за свої, ви за мої.
Так.
Я не можу собі дозволити. А там же ти платиш, це ж не трансатлантика. Ти платиш лише за шторку, з того боку чи з іншого.
Ну, я так розумію, що ви не спустили їм, продаючи глобус.
Ні, нічого взагалі не
<laughs> Я думаю, що вони теж зрозуміли це ще в польоті.
Це назвали, цю угоду назвав Forbes свого часу угодою року. І не тому, що вони дешево купили, а тому, що ми дорого продали.
Хочеться поговорити про те, що відбувається зараз. Я думаю, що зараз всі дивляться в один бік, то в Ар-Ріяд, то в Вашингтон, то в Джиду, то ще кудись, знаєте, то в Стамбул.
Угу.
Як вам сцена в овальному кабінеті?
Ви знаєте, є багато за що, дуже багато за що критикувати сьогоднішню нашу владу, президента.
Угу.
А для мене влада – це лише президент і його вертикаль. Я не бачу іншої влади, бо є і більшість в парламенті. Внутрішня політика завалена повністю. Що стосується зовнішньої і що стосується окремо сцени у овальному кабінеті,
Дивилися наживо чи потім переглядали записом?
ні, в записі. Да. Я повністю підтримую поведінку Зеленського. І я вважаю, що це був правильний демарш.
Які можуть бути контури миру? І як це сприймуть українці?
Погано сприймуть.
Ви колись сказали в одному з інтерв'ю, що ви теж, як і я, боїтеся, що ми пересваримося всі. Ви боїтеся ситуації після.
Ну, чвари – це ж найстрашніше. В нас чвари такі, що мама дорогенька. Останнє коло пекла у Данте для тих, хто сіє чвари у суспільстві.
Угу.
Але ті, хто не висловлюється, взагалі не потрапляють, як ви сказали.
Ну, я проти того, щоб роздмухувати чвари. Я намагаюся ніколи цього не робити.
Коли ви будете ставати мером, то ну, у нас всі кампанії, вони побудовані так, що треба критикувати попередників.
Угу.
Інакше, ну, тобі важко пояснити людям, а чим ти відрізняєшся, та, і чому попередники не справилися з чимось, не впоралися.
Угу. Не впорались, так.
Ну, от вам треба буде відповідати так само і на такі питання. От з чим не впоралася нинішня влада Києва?
Да. Я вже казав сьогодні, кожній людині притаманна якась діяльність. А сьогоднішній владі повністю не притаманна менеджмент. Менеджмент – це ж теж мистецтво, це знання, це досвід. Не можна просто прийти і стати гарним менеджером. Так не буває. Не можна вчитися менеджерити на місті Києві. Це неможливо.
Я собі уявляю коментарі під нашим епізодом. Корогодський вже домовився з Банковою, тому він так спокійно почувається.
Я, до речі, не буду домовлятися ні з ким. І в мене є єдине невирішене питання для себе.
Це Банкова.
Ні, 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 не банку. Я не буду членом команди, я незручний член команди. Я вже казав, що мене там кликали. Ні, я не буду. Я можу бути першим і єдиним. Тобто я не слухняний, мені не можна навіть дати наказ. Я взагалі вважаю, що меру... Я вважаю, що це добре, що Банкова не може керувати містом. Бо містом має керувати мер, а не Банкова.
Каже, що у вас ще є специфічна картка, яка називається «Право на». Я одразу подумала, що ви злямзали право на владу.
Да.
От, цікаво, хто перший почав?
Ні.
Ми чи ви?
Ні. Ну, я давно, ну, вона не перекликається з правом на владу. Це право на нахуй. Коли людини, я настільки їй довіряю, що людина може від мого імені посилати.
Угу.
Це дає захист, дуже сильний захист людині.
Як ви ставитеся до нинішньої такої тенденції таврування людей?
Погано ставлюся. Але є ще така річ, Що ми маємо прощати тих, хто нас образив. Це в християнській релігії.
Ой, ви ж атеїст.
Що?
Ви ж атеїст.
Я не атеїст. В цій справі я воїнствуючий атеїст. Я не добрий самаритянин взагалі. Мені дуже близька в іудаїзмі є така річ, замість підставити другу щоку, да пролється кров ворогів наших. Це молитва, да пролється кров ворогів наших. Це одна з головних молитв. Тобто я за це, а не за підставити другу щоку. Щодо таврування.
Таврування, де?
Мені дуже не подобається ця річ. Мені не подобаються ярлики, які наклеюють на людей. У нас комерсант у багатьох людей в їхній уяві комерсант – це якийсь такий один з трьох товстяків. Три товстяки – це ж не радянський твор.
<laughs> Не радянські, але мені здається, що ви, ну, трошки так, знаєте, з ранніх 90-х. Зараз всі бізнесмени, зараз практично у кожного
Да. Ви не бачите, це реально багато хто каже, що бізнес керується лише прибутком.
якийсь маленький бізнес.
А це не так.
А чим ще керується бізнес?
Багато великого бізнесу, за кожним великим бізнесом йде великий, майже за кожним, мабуть, за кожним шлейф, не знаю такого слова українською, шлейф добрих справ.
Угу.
І цих добрих справ безліч.
Ну, у вас це розглядається як десятина така, яку треба обов'язково віддати.
Ну, десятина – це церковна історія, але ні, це не як десятина.
Ну, ви сказали, що ви образилися на синагогу, або синагога образила вас.
Я не образився. Коли я посилаю когось нахуй, я не ображуюсь. Ні. Хай не на мене ображаються.
І ви створили проєкт новий.
Я створив проєкт. Так народився «Життєлюб». «Життєлюб» за минулий рік Dream, сьогоднішній бізнес мій, повністю утримує «Життєлюб». А «Життєлюб» все, що збирає, роздає нужденним. От допомога «Життєлюбу» у 24-му році 134, мені здається, мільйони.
Угу.
Плюс армія ще.
А що?
Плюс ще армія, так?
Армія сюди не війшла, бо життєлюб не має права допомагати армії, бо йому не будуть давати гроші на гуманітарні проекти спонсори.
Угу. Угу, угу, угу.
Дрім не допомагає армії.
Угу.
Допомагає армії я, допомагає армії наш директор. Таке вже, це вже приватні гроші.
Угу. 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 Звідки сама ідея життєлюба? Тому що ну, завжди, знаєте, вважається, що стрьомно давати гроші просто для того, щоб вони проїдалися. Завжди є такі концепції, що треба людям давати вудочку, а люди будуть, значить, треба їх навчити, а люди цією вудкою будуть вже самі ловити. От я, наприклад, амбасадорка проєкту «Фудтрак. Кухня на колесах». І це теж історія абсолютно на донатах. Тобто, якщо великий бізнес її не підтримує, то цей фудтрак не їде там в Сумську область, в Ізюм, в Харківську область, в Чернігівське прикордоння, і не годує там людей.
Угу.
Ну, то і там МХП дає, наприклад, курку, та?
Да.
Там фермери дають крупи, Поворознюк дав багато круп.
Да.
Та? І цей фудтрак виїжджає, і якщо там форс-мажор, так як по Сумах, наприклад, гатять зараз цілий день, фудтрак стоїть і годує. Це історія, я називаю це в один бік. І ви фактично з життєлюбом це те, що ви робите в одну сторону.
Ми ж те саме робимо. Все, що ви перерахували, ми все робимо. Коли було там у Сумській області у 22-му році було дуже гаряче.
Охтирка особливо.
Охтирка, да. Ми ж в Охтирку направили фури з борошном і відправили нам наші італійські партнери, колишні партнери, подарували професійні печі для виготовлення хлібу.
Угу.
І там у церкві готували хліб, пекли хліб у Охтирці.
Угу.
І це було, я їм показав, дуже зворушливо, вони там плакали, наші партнери у Італії.
Угу.
Ми возимо всюди, ми возимо, у нас за 22, 23 рік більше 4 тисяч тонн гуманітарки ми привезли життєлюб. Це багато. Це більш ніж 2 ешелони залізничні.
Вам не здається, що ми зараз починаємо жити в новому світі?
В новому світі ми вже почали жити в новому світі.
Ви до нього ок?
Ми почали, я до нього не ок і не не ок, бо немає жодного значення, як я до цього ставлюсь, це реалії.
Це реалії, в яких ми живемо.
А місце ви там собі, ну, знайшли?
Да, мені місце є. Коли є зміни, коли є докорінні зміни, мені є місце. Бо я сильніше себе відчуваю під час великих змін.
Ви бачите обриси нового світу, яким він буде?
Не знаю, ніхто не знає, яким він буде. Ніхто не знає, що буде завтра. Ніхто не знає, чим закінчаться перемовини вчорашні.
Тобто ви не вважаєте, що люди, які прийшли до влади в Вашингтоні, зараз настільки бізнесмени, що там в них відсутнє...
Вони настільки бізнесмени, наскільки не може бути бізнесменом керівник великої країни. Він не може бути бізнесменом.
Не може?
Да, це була моя... Тож те, що казав, що була суперечка. Я вважаю, що бізнесмен може керувати містом, бо в місті немає місця політиці, має не бути.
Ну, тобто він CEO.
Він CEO, да.
Він CEO.
А керівник країни, особливо керівник країни, який тим чи іншим біком залучений у війну, це не бізнес, це взагалі це геополітика, це інтереси майбутніх поколінь, це не бізнес взагалі.
Ставлення євреїв до Зеленського. Є якесь таке?
Я ніколи не розділяв, ніколи не усвідомлював, що Зеленський єврей. Я до нього ставлюсь як до керівника країни. У мене, повторюю, багато питань до нього. Стосовно внутрішньої політики, я вважаю, що вона завалена наглухо. Якщо після цих слів хтось скаже, що я домовився з Банковою, це буде смішно.
Ви взагалі відчуваєте, що вибори вже в повітрі?
Ну, я не дуже слідкую, але мають бути так. Має бути так.
Так? Тому що, ну, начебто є закон, та, що вибори тільки після війни. З росіянами ти не знаєш, як цю війну взагалі закінчити, коли не можна вірити.
А вона не закінчиться, які б ми документи не підписали, це буде не кінець. Ну, я так вважаю. Я так бачу, що це не кінець і не близько до кінця. На жаль.
Коли ви задумали це місце, ви знали, які саме вистави тут будуть гратися? З якими акторами?
Взагалі ні. Ні, все, що в навмання. Так, я знаю красиве слово, мене навчили десь кілька занять тому навпомацки.
Хочу театр. На Помацьки, та, на ощуп. Хочу театр, так?
Да. Да, хочу театр, хочу крамницю, хочу божевільні речі, хочу окуляри.
Окуляри там, зверху, якщо ви бачили.
Да.
Угу.
А от Олексій, можна вас?
Ми не хотіли до...
Боже, Мосейчук.
Ми, пане Олексій, Мосій. Я так і знала.
Завал.
А мені треба... Вертинський.
Та ладно.
Здрасте.
Мосейчук, боже.
Спасибі вам. Та, трошки, трошки познімаємо. Хочеться і людям показати, що життя триває.
Да.
Був?
Як схід і захід реагують на виставу?
Чесно кажучи, для мене, ти знаєш, всі в захваті.
Всі в захваті. Я хотів сказати.
Я не пригадую такого, щоб мені хтось сказав: Леша, ну ти мог би, конечно, кроме Ані твоєї. Ані, його дружина. Вона каже, що Леша, мені здавалося, що от сьогодні колокольчиків було занадто.
Я не казав Наталі, що я одружений.
А що я можу зробити? Я не про колокольчики граю.
Якщо він є.
А мені?
Вони у мене там мелькають, але при этом у мене действие йде. Мої 70 років для мене це так не суттєво. Слушай, воно в мене не відвалиться.
Майже 70.
Понимаєш?
В мене був стендап, виходимо, і дружина моя була. Одного разу вона прийшла і сказала, більше не прийду, я тобі заважаю, мені це не подобається, твоїм дівчатам не подобається, нікому не подобається, я більше не буду. Вона каже, але я тобі скажу одне, що смішно, смішно, все нормально, смішно, але було занадто багато кунілінгусу. Каже, я передам Вертинському, що забагато колокольчиків.
Ну, всі з розумінням, не засуджують.
Справа в тім, що ми цю виставу граємо не тільки у Гаріка. Гарік же ще минулого сезону він влаштовував цю ж саму виставу на території молодого театру.
Молодого театру.
Да, народ дивився.
Зараз будемо знову, я думаю.
І завжди був аншлаг. І це було класно, завжди класно.
У нас була єдина...
Та ми по Україні возили цю виставу.
Так?
Ну.
У нас там була...
Я думала, що тільки тут.
У нас була і неприємність, яка, як Івано-Франківськ із-за своєї целомудренності сказав, що ні-ні-ні, ну ти що, голые мужчины, нет, это у нас в Ивано-Франковске, мы такого нет, нам не можна.
Да. Да, я розказав. Да. Целкості.
Публіка регоче, а ви можете і це, і, звичайно, оцінити негативно.
Скаче наче козлик.
А отут мені якось начхати, тому що мені більше подобається, коли мій глядач усирається, блін, балдеє. Я сподіваюся, що далі...
Ідіть покуріть. Курніть.
А?
Курніть.
Іди кури.
Як поєднується емоція, коли ви їздите на фронт, з тим, що відбувається зараз на мінус першому поверсі?
Нормально, я, до речі, питав
Це мінус-плюс, це таке ж
військових, чи можемо ми, от я роблю нові вистави, я роблю, чи можемо це? Вони кажуть, а ми за це воюємо, щоб це мало бути. Не просто могло бути, а щоб це мало бути.
ваші очікування від найближчого майбутнього
Ну, я
і ваше застереження.
думаю, що в той чи інший спосіб, але, скоріш за все, до чогось домовляться. Це буде погано сприйнято суспільством. Я вже впевнений на 100%. Це будуть читати російські коментарі, російську пропаганду, і там будуть казати, як ми перемогли, і що ми денацифікували, там ще щось, ще щось. Нам втриматися від чвар, які будуть, а вони будуть. Дуже великі чвари будуть.
Підкажете, як втриматися?
Ні, у мене немає рецепту. Ну, працювати. Працювати. Не допускати, щоб сварили твого президента чужі люди. Дома розберемося.
Американці, коли йшли на вибори, вони сказали, що ми йдемо з психологією здорового глузду. Ну, ми бачимо, що, очевидно, в них не вийшло зі здоровим глуздом. Так що тепер нам треба спробувати після цього всього, якщо буде хоч три крапки.
Вони не здоровий глузд, вони хочуть з точки зору, з боку прагматизму. А прагматизм під час війни не працює, бо війна взагалі ж не прагматична річ.
Ви ставки робили на нинішню адміністрацію Трампа? Вона довгожитель чи ні?
Да, зробив, да.
Довгожителі?
Ні, я зробив ставку на те, що Трамп переможе, по-перше, виграв. І зараз зробив ставку щодо 1 березня Трампа той чи інший спосіб знесуть.
Знесуть?